19. Намагайтеся не робити іншим того, чого б ви не хотіли, щоб вони робили вам. У багатьох народів, у різних країнах, віками існували варіанти того, що називають золотим правилом. Вище наведено його формулювання, яке відноситься до скоєння шкідливих вчинків. Тільки святий може прожити життя, жодного разу не завдавши шкоди комусь іншому. Але тільки злочинець завдає шкоди оточуючим, навіть не задумуючись. Навіть якщо не говорити про почуття провини, сором чи сумління, які можуть бути цілком реальними і викликати чималі страждання, нерідко буває і так, що шкода, заподіяна іншим, б'є по тому, хто її завдав. Не всяку шкоду можна компенсувати. Бувають такі вчинки, направлені проти іншої людини, які неможливо відкинути і про які неможливо забути. До таких вчинків належить убивство. Ви самі можете побачити, яким чином серйозні порушення майже будь-якої настанови з цієї книги можуть завдати непоправної шкоди іншим. Зламавши життя іншому, ви можете зруйнувати своє власне. Суспільство реагує на це. В'язниці і будинки для божевільних заповнені людьми, котрі завдали шкоди оточуючим. Але є й інші покарання. Незалежно від того, спіймали винного чи ні, шкідливі дії, спрямовані проти інших, особливо якщо він їх приховує, можуть викликати серйозні зміни у його ставленні до інших і до самого себе. І всі ці зміни вельми неприємні. Щастя і радість життя залишають його. Цей варіант золотого правила можна використовувати і для оцінки вчинків. Якщо переконати людину застосовувати це правило, вона може усвідомити, що в дійсності являє собою шкідливий вчинок і що таке завдавання шкоди.
Філософське питання про заподіяння зла, суперечку про те, що саме є злом, людина може миттєво розв'язати для самої себе. Ви б хотіли, щоб це трапилося з вами? Ні? Значить, це, очевидно, шкідливий вчинок і з точки зору суспільства неправильний. Це може пробудити в людині усвідомлення того, що вона є частиною суспільства, а потім це допоможе людині зрозуміти, що їй слід робити, а чого не слід. У часи, коли для деяких не існує обмежень, що втримують їх від шкідливих вчинків, потенціал виживання людини сильно знижується. Якщо ви зможете переконати людей застосовувати це правило, ви тим самим дасте їм щось, на основі чого вони зможуть оцінювати своє життя. А для деяких відкриєте двері до воз'єднання з усім людством. Шлях до щастя зачинений для тих, хто не втримує себе від скоєння шкідливих вчинків.